Часто буває так в нашому житті, що різні тіла та об'єкти взаємодіють один з одним. Людина ударяє молотком, спортсмен підіймає штангу. При зустрічі ми тиснемо один одному руки. Взаємодія може відбуватися безпосередньо як під час контакту тіл, удари, поштовхи, натиски, так і без нього. Магнітне притягання або відштовхування, притягання Землі. У природі взаємодіють одночасно дуже багато тіл. Тож з'ясувати, яке саме з них зумовило зміну стану руху чи спричинило інший наслідок, наприклад, розтягнення, ум'ятину, стиснення, досить важко. Для спрощення завдання потрібно умовно відокремити лише два тіла і зважати тільки на їхню взаємодію. Дії ж інших тіл до уваги не брати, тобто розглядати замкнену систему з двох тіл, що взаємодіють. Зверни увагу, для кожного з тіл наслідки взаємодії бувають різними. І найголовніше, не буває так, що в системі діє лише одне тіло. Кожна дія завжди має протидію. Стілець, на якому ти сидиш, так само тисне на тебе, як і ти на нього. А якщо пересісти в м'яке крісло, що ж буде тоді? Подумай. Для того, щоб охарактеризувати взаємодію тіл, в фізиці існує спеціальна величина, з якою ми з вами сьогодні познайомимося. Сила – це фізична величина, якою характеризують інтенсивність взаємодії. Силу зазвичай позначають символом F від англійського force – сила. Одиницею вимірювання сили є ньютони в честь англійського вченого Ісаака Ньютона. Силу вимірюють за допомогою приладу, що називається динамометр або силомір. Коли ми будемо говорити про силу, нам потрібно буде звертати увагу на три основні характеристики сили. Перше – значення. Сила, як і будь-яка інша величина, має числове значення. Наприклад, сила удару боксера може складати до 1000 ньютон. Друге – напрямок. Сила має напрямок, тобто результат дії сили залежить від того, в якому напрямку буде прикладена сила.
Наприклад, прикладаючи силу до тіла, останнє буде рухатись в той бік, куди прикладена сила. Третє. Точка прикладання. Як виявляється, в залежності від того, в яку точку тіла ви прикладете силу, тіло може рухатись по-різному. Наприклад, прикладаючи силу до центра тіла, об'єкт буде рухатись прямолінійно. А от якщо змінити точку прикладання сили з центру до краю, то тіло вже почне рухатись по колу. Силу графічно зображають таким чином. Обирають точку прикладання і напрямок. Відкладають в масштабі стрілочку певної довжини, наприклад, в 1 сантиметрі 1 ньютон. Тоді, наприклад, зображена на малюнку сила дорівнює 4 ньютони. Є випадки, коли на тіло одночасно діє декілька сил. Усі ці ситуації можна звести до таких. Перше. Дію сил скомпенсовано, і тіло рухається рівномірно і прямолінійно. Наприклад, рух східців ескалатора. Або ж тіло стоїть на місці. Приклад, ваш ноутбук по відношенню до столу є нерухомим. Друге. Сумарна дія сил спричиняє зміну стану руху, виводить зі стану спокою, пришвидшує, сповільнює рух або навіть змінює його напрямок. Прикладом цього є м'яч, який летить після удару футболіста. Третє. Сумарна дія сил деформує тіло, стискає або розтягує. Четверте. Тіло водночас може змінювати стан руху і деформуватися. Прикладом є рух тятиви лука та інші приклади. Використовуйте свою силу правильно.